Так, доброго дня всім, моїм вітання. Приходить мені смс-очка. Прибула моя посилка раніше зазначеного часу. Зараз я вам покажу, що я замовила. Фух, хвилинок двадцять знімала я цю кришку. Натягнута так була. Так, замовила я касетну розсаду. Так. Дивимося. Аріана. Ладно, дивимося. Аріана. Клодія. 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 Так, Джусі. І, ну, це, мабуть, Алегро. Угу. Алегро. Так, замовила я касетну розсаду. Ось. М-м-м-м-м. А я не знала, що вона просто прийде без касетки. От що я не люблю, коли замовляєш касетну розсаду, а її висилають без касетки. А мені терміново на чотири дня треба їхати в Київ завтра. Оце от що мені не подобається. Ну, таке воно корні. Ну, в принципі. Угу. Значить так. У мене є кассета. Сейчас я ей просто поставлю свою кассетку. И, наверное, я сейчас аккуратненько пролью. Она там хоть не ось. І я її аккуратненько сейчас пролью. І гарні саджанці. Ось. Чому я завжди людям висилаю в касеті? А мені прислали без касети. Чого? Так. Так, чотири нових сорта по п'ятдесят саджанців. Зараз я їх бігом розкидаю, попідписую, поставлю в парник і пролью листочок, хай він відійде. Так, щось придумається. Так що садимо ми нові сорта. По поводу замовлень, які пишуть мені в коментарях. Замовлення я вже не приймаю. Набрались ми дуже багато замовлень. Дай Бог ті виконати. Ой, насадили ми в цьому році багато картошки, буряків.
А на наступний рік уже, мабуть, будемо займатися самою полуницею. Не будемо ми займатися тими городами, смисла немає їх садити. Так що на наступний рік, ну, це частинка того, що я замовила. Дуже багато різних сортів замовила. Ну, це перша партія. Далі буде в мене стаканчикова розсада. Ну, листочок чистий, ну, питань немає. В принципі, в мене немає ніяких. Так що я, мабуть, зараз зроблю як? Поставлю її в касетку, пролью. Ну, ось бачите, як тільки прийшла посилка, мені терміново треба їхати, і це, як то кажуть, ця поїздка невідкладна. От тобі і поробив, називається, роботу свою зробив. Сьогодні я її ніяк не посаджу. Ой. Так що нічого, все зробимо, все буде добре, дай Бог, все виросте. Так що це в бананки двісті штук. Ну, спакована гарно, все акуратненько, быстро дійшла. Листочок не пов'язаний, вона відійде. Її зараз полить, все обробити, і вона відійде. Так що таке. Так що, хто там пише мені на зараз розсаду, або терміново, або зараз. Люди, я свою розсаду замовляю на вересень, замовляла аж в травні місяця. Буде вона в мене на вересень. Багато різних сортів. Може, в когось є на зараз? Ні, я беру замовлення, їх роблю і відправляю. Чого? Бо здоров'я оце на зараз наставлять, чи воно продасться, чи не продасться, в мене його стільки немає. Будуть залишки якісь залишатися там, що хтось відмовиться чи що, я буду викидати в YouTube на свій канал. А так, дай Бог самим насадить, всього понасаджувати різних сортів. До речі, тут крупна, крупноплідні я взяла оці сорта. Хочу дуже подивитися, які вони. Кажуть, що вони солодкі. Ну, у мене таких сортів нема. А я люблю здорову ягоду. Люблю, щоб здорова і, і, і смачна була. Вона тоді така гарна на продаж в кошику лежить. Так що будемо пробувати. Дай Бог, щоб все в нас прийнялося. Будемо для цього намагатись все зробити. Так що всім гарного дня!